Дитячий садок «Дзвіночок», що у Головиному, зараз повністю укомплектований вихованцями. І на противагу сучасним реаліям тут думають про розширення закладу.
У нас на даний момент нараховується три групи, функціонує в садочку, 75 дітей. І ми плануємо надалі, і говорили із місцевим селищною головою, щоб збільшити на одну групу. Тобто, як бачите, у нас додаються дітки, приріст населення є.
Фізична активність – одна з головних запорук здоров'я кожної дитини. Саме з думкою про майбутнє покоління народний депутат Віталій Журавський ініціював будівництво дитячих майданчиків у Житомирській області.
І дитячі майданчики, отакі як оцей, і які я встановлюю у північних районах Житомирщини, вони допомагають фізично розвиватися дитині. Вона тоді весела, рухлива, і це на радість вона росте і батькам, і друзям, і вона зайнята. Бо коли дитина фізично здорова, то їй хочеться все робити.
Жителям селища Головине Віталій Журавський пообіцяв посприяти і у вирішенні інших актуальних для них питань, зокрема навести лад в аптечному забезпеченні населеного пункту.